Чорти проти чортів. Вчора мером перестав бути старий мер Одеси Труханов, бо Служба безпеки України знайшла в нього російське громадянство і підтвердила цей факт. Чому так довго шукали цей факт, чому не підтвердили, це інша історія, ми зараз не про це. Але для мене є індикатором, для чого це робиться. Це системна боротьба проти російської агентури у органах місцевого самоврядування або органах державної влади? Ну точно ні. Бо якби це була системна робота, ми би побачили, що виконуючим обов'язки мера після затриманого мера стає секретар. Ну це логічно, виконуючим обов'язком по закону має бути секретар міської ради, якого обирали люди, а потім на посаду секретаря обрали депутати, яких обирали люди. Але ні, ми бачимо те, що Офіс президента призначає свого ставленика і створює військову адміністрацію, позбавляючи абсолютно жителів Одеси свого права вибору, тобто руйнуючи реформу децентралізації. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб мати під контролем великі міста. Бо всі офіси президента давно готуються до виборів. А контролюючи міську владу, ти контролюєш територіальні виборчі комісії, формуєш територіальні виборчі комісії і так далі, і так далі. Тому нічого спільного з тим, що ми бачимо, і що Банкова і її позитивні боти намагаються нам розказати про боротьбу, немає. Це просто звичайний інструмент для контролю влади, який чомусь 6 років ніхто не використовував. Всіх Труханов влаштовував в цьому плані. А для прикладу, в Полтаві ВЦА чомусь не створили. А знаєте чому? Бо секретарем ВО мера став людина Зеленського. Там все чітко під контролем. Тому, друзі, слухайте правду, дивіться правду і не ведіться на ті фейки і ту пропаганду, яку вам надсилають позитивна ботва.